Спільних заходах, це про адекватність людей і в культурі, і в бізнесі, яка базується на щепленні з радістю.
Враховуючи складну ситуацію на сьогоднішній день з розвитком освіти, на це теж впливає і війна, і всі ті соціальні фактори, які є.
В Україні наразі цілий вавилон цінностей, тому що через різний досвід проживання війни існує різний градус відчуття війни і її наслідків.
В нашій компанії дуже серйозно ставляться до підготовки молоді, до їх майбутніх професій. Зокрема, таке, така річ, як дуальна освіта, в нас вона поширена майже на всіх рівнях, на всіх посадах.
І тому як, на вашу думку, донести меседж про участь кожного у великій перемозі?
Тобто це і агрономи, це інженери, навіть банально механізатори, які також приходять ще під час навчання до нас, щоб навчитися і якраз здобути саме ті
Як утримувати оцей взаємозв'язок між людьми в тилу та воїнами на війні?
Дякую, Таня. Дорогі друзі, <clears throat> було би, мабуть, правильно такі панелі робити, запрошуючи не однодумців.
основи своєї професії, щоб можна було нормально і швидко працювати в подальшому. Так, в нас з багатьма вузами
Можливо, в залі сидять люди, яким я особливо нічого нового не скажу, хоча я постараюся.
підписані договори. Це і Ладижинський технікум, і Вінницькі університети, і навіть університети з інших міст, в тому числі і Сум, якщо так подивитися, що саме далі, звідки приходять до нас діти і навчаються, і працюють, точніше, скажімо так.
А запрошувати ватників, наприклад. Щоб сиділи ватники, а ми б тут навалювали, і, можливо, після цього якась кількість людей пішла би з якимись іншими переосмисленими сенсами. Свої, я почну один фільм «двадцять днів в Маріуполі»
Якщо так говорити реально, то це більше, тут треба розуміти, що тут є баланс.
зробив так, що весь світ повірив нам, що ми, як було правильно сказано, не, це не громадянська війна, а йде конкретна агресія Росії і знищення українського народу.
Це треба і дітям, студентам, це треба і підприємству. Тому що нестача кваліфікованих кадрів, вона відчувається вже сьогодні.
Один фільм.
Тому що одні воюють, другі старіють і так далі.
Сьогодні
Тому це треба, увагу освіті треба приділяти вже, тому що завтра це може вже бути пізно.
український народ за два з половиною роки повномасштабного вторгнення неймовірно змінився.